Вітаю, шановне товариство. Це Третя світова. Підбиваємо підсумки дня, що минув. Говоримо про удар «Іскандером» по навчальному полігону на Сумщині. Говоримо про наші хороші здобутки в полі ворога, куди влучають наші безпілотники. Говоримо про Рубіо, Трампа і черговий день, як ми без них, ми не можемо забути про те, що вони говорять про війну, яку розпочала Росія проти нас. Також говоримо і про харківський напрямок, і про те, що зараз там фіксується накопичення ворога, який готує штурмові дії. Мене звати Андрій Ткачук, ще раз кажу, це Третя світова, підбиваємо підсумки, підпишіться на наш канал, робимо для вас матеріал аналітичний, якісний, стараємося, щоб вам було цікаво, без зайвого і з конкретикою. Водночас почнемо з Сумщини. На Сумщині навіть не за 50 кілометрів до державного кордону, до кордону з Російською Федерацією було влучення по навчальному полігону, по особовому складу, який прямував на виконання завдань з підготовки. Дуже чітко видно це влучення, це все підтвердили. Вчора розганяли це російські телеграм-канали, це з'явилося в нашому просторі. Сьогодні офіційно це підтвердили в Нацгвардії, що дійсно 6 військових загинуло, понад 10 поранено. Сама ж прес-служба Нацгвардії запевняє, що командування Нацгвардії України ще раніше розробило алгоритми дій і надані всі необхідні розпорядження щодо дій в умовах загрози повітряних ударів. Це насправді правда, дійсно розроблені певні алгоритми, але чому їх не дотримуються, я не можу вам відповісти і дійсно не знаю, тому що є власний досвід, і коли ми з побратимами, з відповідальними людьми на місцях, навіть далеко не в прифронтових областях робили низку маленьких запасних полігонів для того, аби там тихенько проводити навчання військовослужбовців, ну, в той же час ми бачимо, як на Харківщині, Сумщині, та, пам'ятаєте удар по Харківщині, в Дніпрі проводять такі от масові великі навчання. Чи важко виявити ворожий дрон розвідувальний, який висить над тобою і вивчає ситуацію? Ну, відверто, сьогодні засоби радіоелектронної розвідки в нас хороші, вони наявні, і це можна робити. Перевірку нібито призначили, і дуже хотілося б, щоб не лише відстороненням закінчилась справа, а дійсно понесли відповідальність ті, хто це допустив. Тому що, я ще раз кажу, якщо ви не можете і не забезпечите цю безпеку за 50 кілометрів від кордону, ну це дійсно важко, балістика може прилетіти, не проводьте в такому форматі ці навчання. У нас є цілий відділ підготовки в Генштабі. В нас є хороші кейси інших навчальних полігонів, по яких не було влучань і летальних наслідків. Тобто є правильне роззосередження особового складу, є правильне застосування алгоритмів про тих, які пише Нацгвардія. Вивчіть його і контролюйте. Тобто так, можуть завжди в нас в цьому випадку заявити, сказати, що дійсно є вимоги до частин, треба побільше бігом понавчати людей, тому немає часу розподіляти їх на маленькі групи і підготовку. Немає інструкторів. Так, будь ласка, залучайте інструкторів, рекрутуйте їх, на нормальні посади, або ж відбирайте з ветеранів, які сьогодні є, і точно багато хто з вас знає, що багато ветеранів сьогодні не можуть списатися, але можуть вести і робити свою роботу. Це наші пропозиції, будемо далі слідкувати за ситуацією. Що в нас далі на Сіверському напрямку і на північному сході? Росіяни підтягують свої війська на Харківському напрямку, намагаючись активізувати штурмові дії. Про це повідомив начальник штабу 13-ї бригади Хартія Андрій Помагайбус. Загалом це для нас не новина. Загалом ми розуміємо, що зараз є нагнітання на цьому напрямку. Росіяни проводять свої контрнаступальні дії на Курщині, на Білгородщині. І, очевидно, про те, що потенційний наступ може бути, вже говорять не перший місяць. Місяць тому про це заявив президент України, що росіяни готуються до наступу на Сумщину, Харківщину. Це підтвердив вже фактичними діями главком Сирський, що такі дії, спроби відбуваються. І водночас згадайте останні стамбульські перемовини про те, що росіяни погрожували захопити Харківську і Сумську області. До чого це все йде? До того, що в той же час держсекретар Рубіо заявляє, що вони не можуть вирішити всіх проблем в світі, а в адміністрації задоволені розмовами Трампа та Путіна і його бажанням Трампа спілкуватися напряму. Але ми побачили цю готовність в Стамбулі. Бутафорні перемовини, спроба схилити нас до абсолютно нереального сценарію, до нереальних дій, спроба повернути в нас в цей, прив'язати нас до цього кейсу Стамбулу 2022, що нічим не вдалося росіян. Я єдине, що сподіваюся, що дійсно вдалося нашій стороні дотиснути про обмін тисячу на тисячу, і це єдина конкретика, яка з цього є. Для чого тут це все? А те, що, на жаль, ми маємо розуміти, що ми маємо воювати. Воювати маємо довго, і про це ми маємо з вами спілкуватися по-дорослому. Розуміти, що це відбувається з нами, війна з нами, і ворог не буде зупинятися. Ворог не зупиниться на двох, чотирьох областях, як вони вимагають під час перемови, на 6 чи 8. Ворог хоче всю Україну. І, можливо, це не вперше ви чуєте, не вперше вам про це кажуть, але це правда. І ви маєте зрозуміти, що в цьому випадку нам ніхто, крім нас, не допоможе. І в той же час наша міжнародна дипломатія, яка сьогодні активізувалася в Європі, об'єднала навколо України коаліцію охочих, об'єднала лідерів європейських найбільших країн, які сьогодні включаються в допомогу України. Це яскравий приклад того, що ми стали суб'єктними. Багато може російська пропаганда закидати свої наративи і своїми каналами, і нашими наївними дурнями або ж їхніми агентами про те, що ми не є суб'єктними, з нас хтось вирішує, але в контексті навіть Сполученими Штатами ми це показали. Наразі в нас є підписана угода, наразі тривають перемовини і перші пакети вже Трампа, ті ж самі навчання і обладнання для F-16. Тому в цьому плані ми знаємо, як виборювати підтримку і захищати свої інтереси. В той же час ми знаємо, як це робити і на території ворога. Дуже ефективно відпрацювали наші безпілотники в ніч на 21 травня, уразили Місця з виготовлення і комплектування іскандерів та крилатих ракет, зброя, яка найбільше кошмарить наші цивільні міста, а також ефективно б'є балістикою по найближчих населених пунктах, тих самих полігонах біля лінії бойового зіткнення. Ефективна, класна робота наших безпілотників, наших фахівців, абсолютно хороша, якісна історія. Про це підтвердили вже в Генштабі, що ця історія працює, і те, що Болхівський завод з цими напівпровідниковими приладами в Орловській області палав. Ми знову долітаємо, ми знову влучаємо. Там, щоб ви розуміли, що це одне з провідних в галузі розробки та виробництва таких пристроїв, компонентів виробництво. І з-під конвейера там виходить майже 3 мільйони приладів на рік. Тобто суттєвий удар, якісний удар по цьому. Там є загалом продукцію цей завод постачає до щонайменше 19 підприємств російського ВПК. Це і танки, це і самохідні гаубиці, це і ракети «Іскандер», і ті самі кинжали. Попри загалом міжнародні санкції, цей завод функціонує, працює, але наші санкції з нашими безпілотниками є набагато ефективнішими. І після цієї позитивної новини закінчимо ще однією позитивною новиною про те, що в Іспанії застрелили скандального радника Януковича і його заступника його голови адміністрації Андрія Портнова. Просто ту людину, яка створила телефонне право, ту людину, яка створила репресивні політики в таборі Януковича, і та людина, яка понесла це покарання. Більш детальніше є окремий спецвипуск, там я розповів, хто такий Портнов і чому він заслуговував на це. Дякую вам, підписуйтесь на Третю світову, бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України.